Доброго дня, мої другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо навчання. І на нас чекає урок розвитку зв'язного мовлення, тема якого «Для чого лисиці хвіст?». Відгадайте, будь ласка, загадку. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельма ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братику я сестриця, а звуть мене Лисиця. Так, сьогодні ми саме про неї і поговоримо. Будемо працювати на сторінці 58 підручника з української мови та читання першої частини. І на нас чекає ребус. Приготуйте, будь ласка, чернетку та олівчика. У нас є три малюнка. Перший – це малина, другий – сито і третій – це пташечка-синичка. З першого малюночка нам треба взяти другий склад. З другого малюночка перший склад і з третього останній. Зачитайте слово, яке у нас утворилося. А у нас утворилося слово лисиця. Отже, давайте відкриємо наші зошити та запишемо сьогоднішнє число та класну роботу. І чекає на нас каліграфічна хвилинка, слово лисиця та лисичка. Запишіть її, будь ласка, натиснувши відео на паузу. А ми продовжимо. З нового рядка з великої букви, будь ласка, запишіть слово лисиця. Знизу поділіть його олівчиком на склади для переносу, як ми можемо на дві частинки для переносу, та побудуйте звукобуквений аналіз. А ми продовжимо, і на нас чекає вправа 207. Проскануйте, будь ласка, QR-код за допомогою телефону та перегляньте відеоролик «Лисиця на полюванні». Та дайте мені, будь ласка, відповідь, як лисиця використовує свій хвіст. Переглянули відеоролик? Отже, пухнастий хвіст служить лисиці і кермом при різких поворотах на бігу, і теплою ковдрою під час сну. Також узимку лисиця замітає сліди своїм хвостом. Отже, ви зрозуміли, що хвіст у лисиці служить не лише для краси, а це дійсно дуже важлива частина її тіла. Тож давайте продовжимо роботу в зошитах та запишемо з нового рядка з великої букви слово «вправа». Записали, і ми будемо з вами працювати над вправою 208. Прочитайте заголовок тексту. Лисиця ловить крабів. Це, на вашу думку, казка, оповідання чи розповідь? Про що може йтися в тексті з таким заголовком?
Отже, давайте ми з вами запишемо відновлений текст і перевіримо, що в нас отрималось. А отрималось у нас так. Одного разу прийшла лисиця до моря, опустила вона у воду хвіст і стала чекати, аж поки до нього вчепиться краб. Через деякий час хитрунка витягнула з води хвоста, відчеплювала крабів і їла їх. Вийшло? У кого вийшов саме такий текст, я вас вітаю. Ви молодці. Про кого йдеться в даній розповіді? Я можу помилятися, але здається, що лисичка була дуже кмітлива. Як ви гадаєте? Як лисичка використовує хвостик? Про які факти ви дізналися вперше? Чи вміє лисичка добувати собі їжу? Що ви розкажете рідним про лисичку? Що нового ви дізнались? Дайте відповідь на запитання. Продовжіть ланцюжок. Лисичка яка? Руда яка? Хитра яка? Мабуть, кмітлива. А тепер самостійно. Лисиця що робить? Продовжіть рядок слів. Молодці. А тепер на нас чекає останнє завдання – склади прислів'я. Перед вами є прислів'я, і частинки слів у них змінили розташування своїх місць. Будь ласка, відновіть їх та запишіть до свого зошита, натиснувши відео на паузу. Коли виконаємо завдання, обов'язково перевіримо, що у вас отрималось. Приступаємо до роботи. Написали? Тож давайте перевіряти. Перше прислів'я. Кожна лисиця свій хвостик хвалить, а чужий ганить. Друге прислів'я, яке у нас отрималось. Кожний лис свою нору любить. Третє. Дивиться лисичкою, а думає вовком. І останнє. Не пускай лиса в курник, а вовка в кошару. Отрималось так? Молодці, я вас вітаю. І пограємо в гру, що можна робити, а що не можна. Якщо можна, плескаємо долоньки, якщо не можна, розводимо руки в сторони. Скажіть, будь ласка, дратувати лисицю в зоопарку можна? А малювати цю тварину в альбомі?
Читати казки про лисицю можна чи не можна? Ставити капкани у лісі? Милуватися красою лисички. Молодці! Отже, ми і підходимо до завершення нашого уроку. І на нас чекає домашня вправа, вправа 209. Пригадайте і запишіть назву українських народних казок, у яких дійовою особою є лисичка. Я сподіваюся, що ви читали дуже багато казок та пригадаєте щонайменше 5 казок з дійовою особою лисичкою. А я дякую вам за роботу на уроці. До нових зустрічей!